Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, Jinma чотириста чотири з ходозменшувачем, з примусовою гідравлікою, чотирьохрежимна. Так, це пішли кругом. Так, тепер трошки вужче. Значить, почнемо. Шини передні шість з половиною на шістнадцять, задні одинадцять і два на двадцять чотири. Двигун К М чотириста дев'яносто, гідропідсилювач, циліндр ззаду, бокове розміщення куліси К П П, ходозменшувач, комбінована панель. Це у нас бачок додатковий під гідравліку, якщо буде використовувати причіп, розподільник додатковий стоїть. Так, заводимо зараз. Принцип роботи покажу. Напрацювання нуль цілих одна десята години. Завели дев'ятсот обертів. Так, робота гідравліки. Значить, вперед підйом, назад опускається примусово, далі назад, плаваючий режим. Тобто гідравліка ходить, це плаваючий режим. Ще раз, вперед піднімає, назад опускає, плаваючий режим. Додатковий, ну, потрібно щось під'єднати, щоб перевірити. Вал відбора двохшвидкісний. Така робота. П'ятий місяць двадцять третього року. Трактор готов.